Олегові було сорок дев'ять, коли в його житті з'явилася Люда. Вона була його новою секретаркою, і їй нещодавно виповнилося дев'ятнадцять років. Досвіду роботи в неї не було, але вона була дуже гарною, і Олег через якийсь час закохався в свою молоденьку секретарку. Та так закохався, що вирішив піти від своєї дружини Тамари до неї. Треба, треба йти, поки не пізно, і все почати заново, думав Олег. Тим більше, що до мене прийшло таке велике кохання. Але що я скажу Тамарі? Незручно якось виходить. П'ятнадцять років прожили разом, двоє дітей у нас, і раптом на тобі йду. Ех, от якби вона сама пішла від мене. Олег почав думати, як йому зробити так, щоб його дружина сама його залишила. І нічого кращого не придумав, як порадитися з Людою. От скажи, що мені зробити, щоб Тамара сама від мене пішла? Запитав Олег. А в тебе дружина горда жінка? Запитала Люда. Має почуття власної гідності. О, ще й яка горда, відповів Олег. Щодо гордості та гідності в неї всього цього більш ніж достатньо. Ну, тоді почни з того, що покажи їй, яким ти можеш бути нехорошим чоловіком, радила Люда. Горда жінка з почуттям власної гідності такого не терпітиме. Та така порада Олегові не допомогла. Олег дружині і зауваження робив через дрібниці, і сварки влаштовував, все було даремно. Не йшла Тамара від нього, і все тут. Олег було хотів навіть все й так залишити, але Люда не дозволила. Роль іншої жінки її не влаштовувала. Вона мріяла, щоб Олег став її чоловіком. Коли ти нарешті вирішиш всі свої проблеми, і ми будемо разом? Кожного дня запитувала вона. Та я стараюся, неохоче відповідав він. Роблю все, що в моїх силах, а вона не йде. Значить, погано стараєшся, казала Люда. Старайся краще. Та куди вже краще? Виправдовувався Олег. Що я можу зробити? Вона ще й дуже терпляча. Що я вже тільки не робив, і так, і сяк не йде. Інша на її місці давно б пішла від мене, а вона ні. І не піде, відповіла Люда. Хто ж від такого щастя йде? Доведеться тобі піти від неї. Якось незручно, сказав Олег. Ми стільки років разом, і тим більше, що у нас діти і... Отже так, зупинила його Люда. Даю тобі часу місяць. Якщо через місяць ти не підеш від своєї дружини і дітей, то тоді я тебе залишу. І це не дивлячись на моє безмежне кохання до тебе. Того дня Олег прийшов додому пізно. Він відкрив двері своїм ключем, роззувся і повільно зайшов на кухню. Тамара сиділа за столом і пила чай з печивом. «Привіт. Я маю тобі дещо сказати важливе», – почав він. «Я закохався в іншу жінку і йду від тебе. Люда моя нова секретарка, і ми будемо жити в неї. Вибач, що так все сталося». «За що вибачати?» – спокійно відповіла Тамара. «Як за що?»
Не зрозумів чоловік. Ти нічого такого не зробив, сказала Тамара. За що ж вибачати? Здивувалась вона. То цей, Олег розгубився. За те, що йду від тебе, за те, що залишаюсь з двома дітьми і що закохався в молоду та гарну Люду. Ну ти й вигадник, Олеже. Такі нісенітниці говориш, сказала Тамара. Чому це нісенітниці? Ще більше здивувався Олег. Та тому, що ти нікуди не підеш. А значить, тобі вибачатись нема за що. А щодо того, що закохався, ну, мало які дурниці іноді трапляються з чоловіками в твоєму віці. Все у тебе пройде. Тобто, запитав Олег, що значить пройде і як це я не піду? А ось так, серйозно відповіла Тамара. Не підеш і все, закоханість твоя теж пройде. Це ще чомусь закоханість пройде? Запитав Олег. І чому це я не піду? Любов твоя мине, бо все колись минає, сказала Тамара. А не підеш, бо не наважишся. Тому що ти ще не знаєш, що я тоді вам влаштую. Тамара мовчки вийшла з кухні в кімнату, а Олег так стояв, нічого не розуміючи, із задумливим виглядом. Наступного дня Олег передав Люді всю свою розмову з дружиною. Та вона вигадує все, вигукнула Люда. Не бійся, вона просто заздрить нашому щастю. Не може змиритися з тим, що її час минув. Ти так думаєш? Запитав Олег. Я впевнена, сказала Люда. Раптом в Олега задзвонив телефон. Це була Тамара. Він несміливо взяв слухавку. Е, «Привіт. Я ж забула сказати головне», – говорила Тамара. «Зроби так, щоб вже сьогодні твоя молоденька дуже секретарка гарненька була звільнена. Ти мене зрозумів?» Але Тамара поклала слухавку, і Олег глянув на Люду. «Отже так», – продовжила вона, – «ми не договорили. На чому ми зупинилися? Значить, я молода і красива, а її час минув. Вона все бреше, не бійся. Вважай, що це доля посилає нам випробування нашого кохання. Пройдемо його, значить, все буде добре. Разом ми всі труднощі з тобою подолаємо і всі проблеми вирішимо. Адже так? Що ти так дивно дивишся на мене? Ти звільнена, раптом сказав Олег. Що? Не зрозуміла Люда. Двері там, показав він рукою на вихід. Долю вона, бачите, вирішила випробувати, а мені потім виправдовуватися. Не хочу тебе бачити. Розрахунок отримаєш в бухгалтерії, у моєму житті і так багато всього, що змушує хвилюватися. А тут вона ще коханням наше випробувати вирішила. Люда швидко зібрала свої речі та вибігла з приймальні. Олег зателефонував до відділу кадрів, щоб йому знайшли нову секретарку. І щоб з досвідом роботи була, сказав він. Великий досвід, щоб досвід роботи був не менше сорока років, можна більше, але не менше.
Вже наступного дня Олег мав нову секретарку Ольгу Іванівну. Їй було шістдесят п'ять років. А ввечері на Олега вдома чекала серйозна розмова з дружиною, яка точно не віщувала йому нічого хорошого.